Привіт, друзяки! В рамках підбору під ключ буду оглядати ось такий джип. Хтось називає його Компас, капітан Врунгель, наприклад. Особисто я називаю його Компас. Дивлюсь машинку виключно два і чотири від чотирнадцятого року, щоб був звичайний гідротрансформатор замість варіатору. Але оскільки машинка з Америки, то буду уважно вивчати ось це крилишко, тому що він був сюди вдарений. І мені цікаво, як його відремонтували. Так, відкрили машинку. Одразу стріляємо в це місце і бачимо, що тут не пробивається. Відповідно, дивимося зверху і бачимо другий розріз. Все-таки замінювалось тут крило це заднє. І з неприємних сюрпризів ще весь дах тут шпакльований. Ну, гаразд, раз уже відкрили, покажу, як всередині виглядає. Компас, він же компас, отакий тюнінг цікавий, а може й не дуже. Кажуть, так було зі Штатів. Ось, трохи засмутився я. Їхали аж в Київську область. Що поробиш, така робота. Додивляємося вже далі. Ось так має бути. Ось так уже тут є. Відповідно, дивимось сюди.
Машина в чорному салоні, чорне кермо, пластикове, сімдесят тисяч миль.
Коротше, так не має бути. Ось.